Всім привіт! На музичне заняття запрошую вас у цей чудовий ранковий час. І сьогодні, діти, я хочу вас запросити у царство музики величне, чарівне, гарне, фантастичне. Музика існує всюди і завжди поруч з нами, і в дитячому садочку, і вдома, і на вулиці. Варто лише прислухатися. Скрізь лунають мелодії, але вони бувають різні за характером, веселі і сумні. Давайте пригадаємо, які основні музичні жанри ми знаємо. Так, це марш, пісня, танок. Коли ви чуєте марш, малята, треба дружно крокувати. А коли танок лунає, танцювати всіх скликає. І зараз пропоную вам прослухати різні жанри мелодії і навчитися розрізняти пісню, танок, марш.
Уважно слухайте музичні твори, щоб потім визначити, до якого жанру вони належать. Діти, до якого жанру музики належить цей музичний твір? Гопак – український старовинний народний танець. Його музика бадьора та енергійна. Слухаємо наступний твір.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Який жанр має цей музичний твір? Запрошую виконати цю пісню разом з відомими українськими співаками та співачками.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Уважно слухайте наступний музичний твір.
До якого жанру належить цей музичний твір? Це Запорізький марш, музику до якого написав сліпий бандурист Євген Адамцевич.
Я впевнена, що ви чудово впоралися із завданням. Запрошую вас, діти, разом зі мною вивчити веселу руханку з прискоренням. Крокуй разом з нами. Але спочатку вивчимо рухи. Крокуємо наліво, потім направо. Двічі повернулись і до сонечка підтягнулись. Тричі пострибали, крок вперед і як пінгвінчики навколо себе покружляли. Потім ручки підняли догори, опустили і обійняли себе. Ось такі прості рухи. Ну що, спробуємо під музику?
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли.
Ще раз спочатку.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли.
І ще разочок.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини, і руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли.
Молодці! Я сподіваюся, що у вас все вийшло. А на сьогодні нам час прощатись. До нових зустрічей!